Після четвертої ранку було два прильоти шахеду, відповідно, скоріш за все. Вони всі в районі озера Чеха, вулиці. Один з іншої сторони, там перебито вуличне освітлення, зараз будемо відновлювати другий, це ближче до забудівлі дев'ятоповерхівки. В сімнадцятій школі з восьмої годинки вже розгорнутий штаб, там працюють представники ЦНАПу, представники соціального захисту, слідчі сидять, управління муніципальної безпеки, тобто приймаємо заяви, розказуємо, що робити, це робота з мешканців по прийому документів. Також мобільний штаб розгорнутий для надання консультацій. Нам, якщо треба людині, теж заяву і перенаправлення безпосередньо в штаб, тому що на вулиці також прохолодно. Газ, електроводопостачання в наявності. Відомо про двох постраждалих, це два брати вісімдесят першого і вісімдесят шостого року. Вони звернулися, ну, ще ночі були виявлені. Зараз ситуацію, ну, будемо з'ясовувати, що саме, чи госпіталізовані, чи амбулаторно, надана допомога, відпущення. На місце також приїхала, зв'язалися вже Проліска, приїхала, зараз будемо видимати матеріали. Залучені комунальні служби місті Зеленбуд, спецкомбінат, ну і міськсвітло буде по відновленню. Тобто три комунальні служби будуть відповідно задіяні. І також ми вже зв'язалися з гуманітарними організаціями, зараз також повинні волонтери під'їхати, допоможуть також розпиловці та забитті, в принципі, вікон.